Казали, що всі сидять по домах.
Туди прилетіла чи ракета, чи міна. Все розірвалося.
Це збитки реальні.
Я думав, що все, мене вже нічого ніколи не буде.
двадцять четвертого числа, так, ми сказали, що всі сидять по домах і ніхто нікуди не виходить, е, поки н-, щось не буде зрозуміло взагалі, що, що робити. Е, десь, е, два-три дні, е, взагалі нічого не було зрозуміло.
І нам прийшлося виїхати, покинувши абсолютно все своє майно, весь свій бізнес. Взяли тільки трохи речей в машину, ну і на машини виїхали. Це все, що у нас лишилось. Я намагався сховати найважливіші свої, найважливіше своє обладнання, ну, те, яке мені було дуже потрібно, я хотів вивезти. Та лежало воно там у сусіда, от автоклав і генератор якраз хотів забрати, ну, щоб уже на новому місці це якраз це, те обладнання, яке б мені там, ну, дуже було потрібно в нинішніх умовах. Але туди прилетіла чи ракета, чи міна, все розірвалося, коротше, згорів генератор і автоклав. Я думав, що все, мене вже нічого ніколи не буде.
Потім я почав чути від свого знайомого, що він, м, евакуює своє виробництво. Я не знав, як взагалі відбувається вивоз всього цього. Е, ну, він, по-перше, в-, у них там ракета попала в їхню, е, кофейню, розбомбила на Лук'янівці. Е, і у нас якби виробництво в промзоні знаходилося на Оболоні. І ризик того, що якби в нас теж буде якесь влучання, м, він був досить великий. Коли більш-менш пов-, по-, ну, все почало заспокоюватись, відвантажувати нашу продукцію, яка залишилася нашим клієнтам, почали замовляти люди, м, ми були дуже здивовані. Е, і паралельно вивозити склад готової продукції в Ужгород, куди я переїхав з сім'єю.
Я скористувався грантовою підтримкою через Дію, я зареєструвався. І десь влітку мені подзвонили, сказали, що ми, ми проходимо наш бізнес. От, і десь вже восени почали видавати траншами цей грант. Цей грант дуже нам допоміг. Ми, скориставшись грантом, ми відновили виробництво. Ми виробляємо, виробляємо поки що набагато менше, ніж було. Повністю всі зв'язки втрачені, бо майже рік не працювали, тому треба тепер фактично заново з магазинами договарюватися, з ресторанами, ну і навіть, навіть продажі в Instagram, які в нас були, теж треба з нуля.
Перевозили ми повністю, там виявилося там шість, шість або п'ять фур. Ми перевезли, перевезли великих теж за свій рахунок. Все зробили повністю самі. Я думаю, завдяки тому, що ми це робили самі, це виявилося швидко. Якщо б ми робили це з державою, то було б набагато інертніше всі процеси, і вони були б складнішими. Тому що я знаю, деякі люди виїжджали за допомогою держави, ну, у них якби і обсяги були б більше, у них там десять фур десь було. Збитки ми не підраховували, це безглузда затія така, тому що, ну, а як, а якщо б да каби називається. Реально ми знаємо цифру, скільки нам коштував переїзд. Переїзд нам коштував десь триста тисяч. Ну, це якби можна сказати, що це ті збитки, які... Це збитки реальні. Все інше, типу ремонти, е, такі зарплати. Ну, якби ми і так, і так це пробили. Ну, окей, якщо б не війна, теоретично ми б могли теж в мирний час приїхати сюди. Е, у нас там компресори, вода, все на електроенергії зав'язано. Зараз е, Закарпатська область найпоганіша зі всієї України по постачанню електроенергії. У нас